Всі наші жителі, не тільки наших сіл, взагалі країни, ми знаємо, що зараз відбувається у нас. Наші люди сумують, переживають і готові допомогти нашій армії. Декілька днів тому назад, не знаю, чи тиждень назад, зібрали люди п'ять тисяч сімсот двадцять грошей ми сюди перерахували, щоб використали за призначенням. А це зібрали продукти харчування. Люди несли хто що міг. А для того, щоб це організувати, елементарно просто. Ми роздрукували листи, звернулися до наших громадян, розк... ну, переконливо написали. Саме головне, ми там отакі рядки ми написали, що якщо ми не допоможемо нашій армії сьогодні, то завтра може бути запізно. І завтра ви, вам тоді не буде у вас ні пенсії, ні роботи, ні будинку, нічого, бо ця біда може бути у вашому дворі. І того на території нашої сільської ради проживає шістсот десять чоловік. Ходять села Кривелівка, Шинківщина, Точине, там живе всього у нас одинадцять чоловік, і Березівка. От. Ми звернулися до людей практично з кожного двору. Люди, хто що міг, той приніс. Ми привезли сюди багато картоплі, моркви, капусти, цибулі, цукру, борошна, круп, мед, сало, смалець, олія, цигарки, чай, вода, бритвені прибори, туалетний папір, ну, хто що міг. І я ще хочу сказати, я хочу звернутися до е, своїх колег сільських голів. От у нас на наступному тижні буде нарада, я там обов'язково звернусь до тих, хто ще ніякої участі в цьому не приймав. Це просто е, преступлення, як сказати по-українськи. Це, це, це так не повинно, не, не повинно так бути. Люди здатні, можуть допомогти. Зараз такий час, їх треба тільки організувати. Ми ще написали на, вели, на великому форматі е, оголошення, е, написали, що ми будемо приймати двадцять третього з восьмої ранку і до двадцять четвертого до дванадцяти годин дня. От. А мимо проїжджав е, бригадир тракторної бригади з відділення Мусіївської. Він проживає в селі Величківка, це Новоріхівська сільська рада. Людина приїхала, зайшла в магазин, питає, а що це ви збираєте? Ну, продавець розказала, бо у нас і на магазині оголошення. От.
І організували, там живе, я не знаю, там живе, мабуть, чоловік сімдесят. Оце і тут їх внесок. Вони зібрали гроші, вони це купили, предмети гігієни, порошки, воду, все таке, все, все люди, що могли, вони такі молодці, їх ніхто не організовував. Розумієте, вони е, просто побачили наше оголошення. От я і скажу тим головам сільським, що ж вони сидять, чого вони чекають.